Доброго дня, шановні українські аграрії, тринадцяте травня. Я на цьому ріпаку, який у нас піддався морозу. Бачите, ліпше почав цвісти. Не сказати, що е, питань по ньому немає. Є, і звісно, він там не дасть такої планової врожайності, яку ми планували, так? Але він відходить, якби цвітіння, цвітіння на бокових продовжується, бачите, йому дуже попало, перепало там морозом. Але потрішечку він відновлюється. Я думаю, буде діло. Питання, з ким ми отримаємо, то я покажу пізніше, як кажуть, коли отримаємо врожай. Але те, що з ріпаком іноді не треба приймати поспішних таких рішень, це точно. Я в такій ситуації не був, як в цьому році, та й мало хто був, тому що, я ж кажу, за двадцять років це перший такий випадок серйозний і вже неоднократний. Бачите, ось побачимо, що воно дасть. Викривлення, звісно, тут жатку треба буде при землі тримати. Однозначно такого ж немає, як на нормально. Бачите, викривлення є, зрозуміло, що. Але побачимо, що ж дасть. Бо передіскувати всі вміють. Я дзвонив до свого колеги в Д С В, каже, вже ходять розмови про тридцять тисяч за тонну. Так що ще побачимо. Розумієте, ціновий фактор ніхто не відміняв. Як минулого року на кукурудзі. Там деякі холдинги хизуються, ми такий врожай отримали. А ніхто не каже, що в двадцять третьому ціна була сто баксів, а в двадцять четвертому двісті баксів. Це не фактор, розумієте? То не ваша заслуга, як казала одна економістка. Да? Тобто така історія. Побачимо, що ми отримаємо з нього, цікаво. Тут така, і, знаєте, і невелика площа його, але ось цікаво, на контроль візьму, щоб закартографуємо, побачимо, що. Ось дивіться, ось бачите, наприклад, лежить. Але цвіте, цвіте і ось буде цвісти, розумієте, і це буде цвісти, і це буде цвісти. Шкідників у нас тут немає. Тобто шанси в нього є. Просто треба буде тут цей кусочок при землі зібрати. Тут не так, знаєте, критично, як би могло бути. Да, звісно, тут є такі проблемні ділянки. Але ж таки холодрига, з якого там з десятого на одинадцяте число було нуль. Знов таки сюди по башки його бахнуло. Але ось побачимо, будемо слідкувати за цим кусочком. Запрошую до співпраці, запрошую підписуватися, тому що це все про, про поле. Успіхів вам!